Нюхова сенсорна система – це система, яка спеціалізується на сприйманні хімічних подразнень і формуванні відчуття запаху. Орган нюху – ніс сприймають запахи нюхові хеморецептори, які розміщені в слизовій оболонці верхнього та частково середнього носових ходів. Площа цієї зони від двох з половиною до п'яти сантиметрів квадратних. Загальна кількість хеморецепторів близько сорока мільйонів штук. Епітелій нюхової ділянки складається з двох видів рецепторних клітин – опорних і нюхових. Нюхові клітини є спеціалізованими нервовими волокнами, вони мають веретеноподібну форму, містяться серед опорних клітин. На поверхні слизової оболонки нюхові клітини утворюють невеликі випини, вкриті чутливими волосками, тобто рецепторним апаратом органа. Від нюхових клітин відходять нервові волокна в напрямку до отворів решітчастої пластинки решітчастої кістки, проникають крізь її отвори і закінчуються синапсами біля мітральних клітин нюхової цибулини. Нюхові рецептори мають відростки з війками та тіло. Війки заглиблені в шар слизу, що вкриває нюховий епітелій. Вони збільшують поверхню контакту з молекулами летких сполук. Слиз виконує ще одну функцію – захист клітин від пересихання. Якщо слизова носової порожнини пересихає, здатність сприймати запахи знижується або зовсім зникає. Для пояснення механізмів сприйняття є стереохімічна теорія запахів. Ключ – це структура пахучої речовини, а замок – структура білка у мембрані війок нюхових рецепторів. При співпаданні пахучої речовини і рецепторних білків нюховий рецептор збуджується, виникають нервові імпульси. Звідси вони надходять по нюховому нерву до кори головного мозку, де й виникають відповідні нюхові відчуття. Це найкоротший зв'язок головного мозку з навколишнім середовищем. Тож нюхова сенсорна система складається з трьох частин. Перша – хеморецептори. Друге – нюхові нерви. Третя – скроньова та лобова частки великого мозку. Нюхові центри пов'язані з багатьма нервовими центрами проміжного та середнього мозку. Багато пахучих речовин, крім відчуття запаху, викликає також смакові, температурні та інші відчуття. Так, ментол викликає відчуття холоду, хлороформ – солодкого.
Гострота нюху характеризується порогом відчуття. Увага! Термін. Поріг відчуття – це мінімальна кількість пахучих речовин, які здатні викликати відчуття запаху. Впливає на пороги чутливості багато факторів: волога, температура, атмосферний тиск, відчуття голоду, емоції. Нюх можна тренувати. Нюхова система швидко звикає до запаху. Ця властивість сенсорної системи називається адаптація. Якщо вдихати пахучу речовину однією половиною носа, адаптація настає не тільки на цій стороні, а ще й на другій. Це свідчить про те, що адаптація виникає в центральних відділах нюхового аналізатору. Смакова сенсорна система – це функціональна система, яка спеціалізується на сприйнятті хімічних подразнень і формуванні відчуттів смаку. Орган смаку – язик. Поверхня язика покрита маленькими бугорками. Ці бугорки називаються сосочки з цибулинами, що розміщені в слизовій язика. Рецептори смаку є також на передній та задній поверхнях надгортанника, на задній стінці глотки, на передньому та м'якому піднебінні. Кількість смакових сосочків у дітей більше, ніж у дорослих. Розрізняють чотири види смакових сосочків: валикоподібні, листоподібні, грибоподібні та ниткоподібні. шість-дванадцять валикоподібних сосочків розміщені біля кореня язика у вигляді римської цифри В. У кожному сосочку є від сорока до ста п'ятдесяти смакових бруньок. Листоподібні сосочки в кількості від трьох до восьми розміщуються на задньобічній поверхні язика. В кожному сосочку від трьох до двадцяти смакових бруньок. Грибоподібні сосочки містяться на задній поверхні язика, кількість їх незначна. Ниткоподібні сосочки не мають смакових бруньок, вони розміщені на спинці язика. Жолобкуваті сосочки язика, які розташовані на його задній поверхні, є самими найбільшими сосочками. В них також найбільша кількість смакових рецепторів. Смакові рецептори – це клітини, які розташовані в складках сосочків групами по п'ятдесят-сто штук. Смакові рецептори мають вигляд пляшки, яка відкривається назовні невеликим отвором смаковою порою.
На кінчиках смакових клітин є війки, які виходять зі складок сосочків. Таких війок може бути сорок-п'ятдесят. Коли одна з таких війок починає взаємодіяти з речовиною, яка має смак, смакова клітина утворює нервовий імпульс. Смакові рецептори язика та всієї ротової порожнини передають нервові імпульси, які йдуть по язикоглотковому нерву в мозковий стовбур, а потім передаються в кору головного мозку, де виробляється сприйняття смаку. Тож смакова сенсорна система має слідучий склад. Хеморецептори ротової порожнини – це перша складова. Друга складова – язикоглотковий нерв, який передає збудження в довгастий мозок, а звідти в третю частину аналізатора – смакову зону, яка розташована в скроневій частині великого мозку. Подразнювачами смакових рецепторів є найрізноманітніші речовини у водних розчинах. Речовини, не розчинені у воді, не мають смаку. Але смак – це обмежене відчуття, тому що сосочки розрізняють тільки чотири основних види смаків – солодке, солоне, кисле та гірке. Чутливість рецепторів не однакова по всій поверхні язика. Найбільша чутливість до солодкого на кінчику язика, до гіркого на корені, до кислого по боках, до солоного на кінчику і боках. На відчуття смаку впливає концентрація речовин, температура, а також емоції. Смакові відчуття є індивідуальними. Нюховий і смаковий нервові центри в корі великих півкуль розташовані поруч. На визначення якості їжі впливають її смак і запах. Коли закладено ніс під час нежитю, смакові відчуття порушуються. Отже, смакова сенсорна система разом із нюховою беруть участь у регуляції травлення, обміну речовин і поведінки людини. Перевірте та застосуйте здобуті знання. Дайте відповіді на запитання. Виконайте завдання.